Мене звати Микола Котляров, я продавець-консультант магазину зброї «Спарта Ган». Це найбільший магазин області.
Як вас змінила війна?
Так як і більшість українців, та як і всіх українців, війна змінила взагалі все, по великому рахунку. До початку повномасштабного вторгнення я працював в даній сфері і, типу, взагалі магазин, можна сказати, перекваліфікувався трішки. Тобто з мисливського ми стали більш таким мілітарі магазином, магазин, який задовільняє повністю потребу військових в якійсь амуніції, типу екіпіруванню.
Складнощі на початку повномасштабного вторгнення.
З початку повномасштабного вторгнення елементарно магазин зіштовхнувся з такими проблемами, як відсутність якоїсь логістики, типу припинення роботи більшості постачальників, тому що всі в основному територіально розташовані були в Києві і в районі, де були активні бойові дії. Тому питання поставок було дійсно дуже актуальним. Постачальники, з якими ми працювали до цього, більшість з них перестали взагалі вести якусь свою діяльність. Всі розійшлись хто куди, хто почав обороняти свою територію, хто взагалі кудись просто ховався і аби зберегти своє життя. І на цьому етапі ми почали шукати нових постачальників. Багато для себе нових повідкривали людей, які дійсно роблять якісні речі, які, типу, просто проходили поза магазин, але вони були дійсно достойні того. Тобто використання якихось там американських технологій, типу американських тканин і різного роду якісні речі.
Шахраї та неякісна продукція.
На шахраїв нам дуже повезло, ми не потрапили, але з неякісною продукцією так, типу, доводилося працювати. Відтепер просто на магазині діє таке правило, що якщо це щось нове, воно не перевірене, воно замовляється в кількості там одна-дві штуки, аби того, щоб перевірити, наскільки якісний дійсно даний продукт. І або елементарно просимо якісь зразки, типу, щоб перевірити і переконатися, чи це дійсно достойна річ.
Українське виробництво за час війни.
На даний момент можна дійсно з впевненістю і з гордістю сказати, що виробництво мілітарі речей в нас в країні, прям, я б сказав, вийшло на такий дійсно не те, що європейський, а більш світовий рівень. В нас в країні запозичили повністю в країн типу європейських штатів, запозичили виготовлення там тих чи інших тканин, роблять дійсно технічні якісні речі.
Одяг мілітарі. Чи мають право носити цивільні?
Моя думка, що так, але ні в якому випадку не камуфляж. Навіть не хочу говорити, чому не камуфляж. Камуфляж – це суто військова тема, там дуже малі відсотку це мисливська тема. Тобто мисливський камуфляж саме для мисливців, військовий камуфляж, відповідно, для військових. А на рахунок якихось нейтральних мілітарі кольорів, да, абсолютно немає нічого проти, по тій причині, що це дійсно досить зручний одяг. В першу чергу він зручний. Починаючи від якогось там елементарного розташування карманів, закінчуючи якісною тканиною. Типу, я впевнений в своїй куртці, що в мінус 30 мені в ній буде тепло. Тому що завдяки наповнювачу, там, до прикладу, Primaloft, він максимально зберігає температуру, мені в мінус 30 мені абсолютно не буде холодно. Чи в кармани, які от розташовані в тих місцях, де воно дійсно потрібне, але ти ніколи до цього не замислювався, навіщо воно там. Плюс там навіть починаючи від футболка, яка зроблена, там відома тканина типу Topcool, яка розрахована саме на термоконтроль, в якої є явні переваги. Вона абсолютно, ну, це синтетика, яка літом дуже швидко сохне, яка виводить вологу з тіла, яка абсолютно не вигорає по кольору. Явні плюси.
Жіноча форма.
Це прям біда. Типу, <laughs> питання ще до кінця не вирішено. Взагалі, деякі виробники займаються виробництвом саме одягу для жінок, але їх дуже мало, і лінійка їхнього одягу, вона абсолютно мінімальна, скажімо так. Питання актуальне, дійсно, тому що навіть те саме взуття в маленьких розмірах – це проблема. Тих самих убаксів, ну, їх попросту немає. Питання вирішено повністю штанами. Там одним із постачальників є повністю вся лінійка в маленьких розмірах. Кітеля теж сама проблема. З головними уборами, як на мене, проблем немає. Частково питання вирішується, але все одно воно є актуальним.
Вдосконалення екіпірування.
Я б сказав, не так з'являється щось таке новітнє, як просто більшість виробників, вони дослуховуються до порад військових. Тобі ж там, де потрібна якась додаткова застібка, то стараються дослухатися і її зробити. Чи там, де потрібна якась там, типу, зіпер, молнія, то її попросту роблять. Щось такого, ну, звичайно ж, типу, прогрес ніхто не відміняв, і з кожним роком появляються все інші, типу, і кращі наповнювачі, і кращі тканини, вдосконалюються деякі тканини. Типу, там, де армована нитка була, то її сміло можуть замінити на якусь по типу кевларову. Відповідно, міцність тканини, вона виросте в рази відразу ж. Але, знову ж таки, це треба зробити теж також, щоб це все було відносно доступно.
Озброєння українців.
Попит на зброю змінився, і цікавість людей виросла. Все доходить навіть до того, що люди, які не цікавилися цим, це навіть мої знайомі, які не цікавилися, теж є такі люди, які не цікавилися зброєю взагалі, вони можуть просто от тепер на каві підійти і сказати, що, типу, дивився такий ролик, там сподобалась така чи така зброя, типу, що можеш сказати, яка твоя думка буде на рахунок того чи іншого. Чи хочу придбати першу якусь зброю, типу там аля порадь щось, і що воно, яке воно має бути.
Легалізація зброї.
Взагалі, яка ситуація по зброї? У нас зброя в країні була легальна, і починаючи з часів, коли країна стала незалежною. У нас дозволено, якщо от рівняти, у нас законодавство на рахунок зброї досить ще лояльне і досить дійсно, ну, не сказав би, щоб круте, але дозволяє багато-багато речей, які навіть люди, які приїжджають з інших країн, говорять, що в них оце от заборонено. Типу, в нас як таких жорстких обмежень, щоб я навіть сказав, у нас їх немає попросту. У нас дозволяється придбати людям, які досягли віку 25 років, ну, все, дійсно все. Починаючи від самих мілких калібрів, типу там 22 ЛР, це 5,6 на 15, до чогось типу такого антиматеріального, типу аля антиматеріальних гвинтівок в калібрах 12,5 на 99. Без всяких тому питань. Єдине, що у нас по законодавству, воно йде як мисливський нарізний карабін. Ну і відповідно у нас дуже актуальна проблема, що у нас немає де цим користуватися. Є, але типу місць, де можна постріляти, було б досить-досить мало і набути якихось навичок. На рахунок закону, моя думка, досить адекватний, досить лояльний. Питання стояло саме в короткоствольній зброї для населення. Але крім короткоствольної, я ж кажу, є дійсно дуже-дуже багато різної зброї, яку ви безсміло, без питань можете, ну, маючи дозвіл на придбання, прийти і придбати в нас в магазині чи в будь-якому магазині країни. Ну, взагалі, якщо от питання чорного ринку, я як чувак, який працює практично 24/7 в магазині зброї, чесно скажу, типу, я ні разу не чув, щоб хтось там прийшов і сказав, що в мене є там незареєстрований ствол, може там хоч купити. Не сказав би, що є такий прям великий чорний ринок. Взагалі, моя думка, не буде якогось такого хаосу, не буде хаосу, тому що більшість людей вже і так мали зброю, більшість і так людей мали зброю. Питання якби в іншому, типу, в підготовці людей для того, щоб не виникло якогось хаосу. Підготовка, яка заключається саме в дійсно якби формуванні і відкритті якихось закладів, які по типу, як от ми здаємо на посвідчення водія, ми ж проходимо прям повний курс навчання.
Повний, причому там з практикою. Моя думка, якби були такі заклади, вони якби є, але вони в маленькій кількості. Знову ж, якби були заклади, які будуть навчати людину елементарного поводження зі зброєю, елементарних взагалі якихось речей, починаючи з елементарних речей, закінчуючи якимось дійсно практичними якимись знаннями, тоді абсолютно ніякого хаосу не буде. Типу, ніхто ж не говорить про те, що видавати зброю абсолютно всім непідготовленим. Дайте людям базу, навчіть людей, і ніяких питань абсолютно не виникне.
Якою буде Україна після перемоги?
Я хочу, щоб українці і надалі залишались дійсно такими об'єднаними, тому що війна нас всіх об'єднала. Дійсно, ми приходили на допомогу людям, які абсолютно були нам, типу, незнайомі. Я хочу, щоб і далі це так і продовжувалось.